От і історії кінець. З 1 січня 2025 року на Рівненщині остаточно ліквідували медико-соціальну експертну комісію, або ж по-простому МСЕК. Натомість замість неї працюватимуть експертні команди. Це стало логічною крапкою після низки корупційних скандалів, що прокотилися Україною. Тоді ще в жовтні у своєму офіційному зверненні президент України Володимир Зеленський поставив чітке завдання – у якнайшвидшому порядку ліквідувати цю структуру. Згодом у листопаді був ухвалений і відповідний закон про абсолютну ліквідацію МСЕКів.
За численними фактами порушень МСЕК і фальшивих інвалідностей для посадовців. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована.
Відтак, з 1 січня 2025 року медико-соціальні експертні комісії припинили свою роботу по всій країні. Як розповідає директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської ОДА Олег Вівсяник, на місце ліквідованих МСЕК створили експертні команди, що надаватимуть групу інвалідності. Основною їхньою відмінністю є абсолютно нова система роботи. Відтепер ні пацієнт, ні лікар попередньо не знатимуть персональні дані один одного. Це зробили, аби знизити корупційні ризики.
Що є ключовою відмінністю, те, що в подальшому до періоду розгляду справи не лікуючий, не лікар, який входить в екстрену команду, не пацієнт не будуть знати один про одного. Це все буде автоматично визначатися, тобто зменшення до нуля корупційних ризиків у визначенні функціонування особи.
Також тепер експертні команди працюють у новій електронній системі. До неї матимуть доступ усі лікарі, які створюватимуть у ній електронне направлення. Опісля його опрацьовує адміністратор закладу охорони здоров'я. Далі визначається експертна команда, яка й має провести огляд пацієнта і дати кінцеве заключення.
Ці електронні документи поступають до адміністратора. Адміністратор визначає відповідно експертну команду, які лікарі мають бути там, не прізвище, ім'я по батькові, а які лікарі повинні бути за фахом в цій команді. Відповідно, формується команда автоматично, подаються документи, приходить пацієнт, вони зустрічаються, якщо це необхідно, і визначається функціональний стан з оформленням відповідних висновків по цьому. Можуть бути також і заочно розглядатися справи.
Так само буде і з справами пацієнтів, які не встигли опрацювати уже ліквідовані МСЕКи. Як запевняє Олег Вівсяник, вони вже переведені в електронний формат та передані на розгляд.
Ті справи, які не розглянуті медико-соціальними експертними комісіями, відповідно до профілю, будуть направлені до лікувально-профілактичних закладів. Вони вже направлені до лікувально-профілактичних закладів за профілем, де можуть вони розглядатися.
Тобто ці справи передані, лікувально-профілактичним закладом вони переведені всі в електронний формат. Відповідно до цього адміністратор експертної групи, який функціонує в лікувально-профілактичному закладі, буде викликати пацієнтів до того чи іншого лікувально-профілактичного закладу з встановленням дати.
Окрім цього, як додає Олег Вівсяник, справи пацієнтів можуть розглядатися і заочно, або ж навіть за необхідності експертні команди можуть виїжджати до пацієнта за місцем його проживання. Самі ж експертні команди працюватимуть у лікарнях. У нашій області визначили 13 медзакладів, де працюватиме 61 команда експертів. Наразі, за словами директора департаменту, в області сформовані експертні команди за трьома напрямами.
Зараз є три спеціалізованих МСЕКи, три спеціалізовані експертні команди. Це по психіатрії. У нас таких два заклади буде, це Центр психічного здоров'я в Рівному і Острозька обласна психіатрична лікарня. По онкології це буде Рівненський обласний протипухлинний центр, а також по фтизіатрії це Рівненська обласна інфекційна лікарня. Всі інші лікувально-профілактичні заклади будуть поділятися на загальні комісії, хірургічні і загальні хірургічні, офтальмологічні, кардіоневрологічні.
Решта ж команд лише формується. До повноцінного виконання своїх обов'язків вони приступлять уже із початку нового тижня. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.